Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, дивіться в програмі «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Мої вітання. Сьогодні 22 вересня, понеділок. Отже, давайте разом подивимося, про що сьогодні писали, повідомляли впливові світові ЗМІ, про які події, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Вашингтон Пост. Путін готовий продовжити пакт про контроль над ядерним озброєнням ще на рік. Термін дії угоди це та про обмеження стратегічного наступального озброєння вже завершується у лютому наступного року. І Путін прийняв рішення продовжити. І це, як пише Вашингтон Пост, ну, буде сприйнято Трампом позитивно. Як повідомляють, особливо під час першої каденції колишні працівники адміністрації Трампа, він дуже переймався саме загрозою ядерної війни. І для нього це таке головне, ніякий там не клімат чи щось інше, а саме можливість ядерної війни. Тобто, як кажуть, є свій відбиток 80-х років, коли от була холодна війна, і дуже багато про це говорили, про ризики ядерної війни між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом. І це дуже Трампа, скажімо так, ну, зачепило, і він на це реагує. Тому, я думаю, Путін це знає, тому і зробив таку заяву, що ніби він там хоче миру. А мова йде про обмеження 1550 не більше боєголовок, там має бути інспекції. Інспекції з 2020 року не були. Ну, а тим більше після широкомасштабного вторгнення там певною мірою не виконувалося з Росією цей договір. Ну, побачимо, як на це зреагує Трамп і в який спосіб буде продовжено цей договір про стратегічне наступальне озброєння. І новий договір – це наступник двох аналогічних ядерних пакетів, пише Вашингтон Пост, 90-х років. Він був підписаний Обамою і ще Медведєвим у 2010 році. Ну, пам'ятаємо Медведєва як президента, тепер ми пам'ятаємо як людину, яка багато там погрожує, зокрема, Сполученим Штатам Америки, і навіть на його погрозу, що він там писав в себе в Телеграмі, Трамп зреагував і відправив підводні атомні човни, там, на певну, скажімо так, позицію, як він сказав, необхідно для того, щоб відреагувати. Отака от ситуація з цією ядерною загрозою, яку так, ну, сприймає близько Трамп. Журнал Newsweek. Росія та Іран мають намір підписати нову ядерну угоду. Мова йде, що Тегеран і Москва мають намір підписати угоду про будівництво Росією нових атомних електростанцій в Ірані найближчими днями, повідомив Мухаммед Есламі, голова Організації з атомної енергії Ірану. Ісламі підтвердив майбутню угоду Державного інформаційного агентства Ісламської Республіки Ірану ІРНА. Ну, Росія та Іран дійсно активно співпрацюють в ядерній енергетиці. Бачимо, 28 вересня там має бути голосування про відновлення санкцій щодо Ірану. Там він виконує ядерну ту угоду, яка була підписана у 2015 році, цю справу, тобто відновлення санкцій ініціювали Велика Британія, Німеччина і Франція. Ну і в той же час, я так розумію, от і буде підписана тепер нова угода про те, що Росія будуватиме там ядерні атомні електростанції в Ірані. Тобто така відповідь, така реакція Росії на те, що Захід хоче знову відновити санкції щодо Ірану. Велика Британія, Reuters. Естонія заявила, що вперше за 34 роки членства Естонії в Організації Об'єднаних Націй скликає екстрене засідання Ради безпеки у понеділок сьогодні. Дійсно, це засідання вже те, воно, не знаю, можливо, вже і завершилося. Там ми зараз побачимо, от британська газета The Guardian дещо там згадувала про це засідання, зокрема і виступ міністра закордонних справ Великої Британії. Отак от Івет Купер виступила на цьому екстреному засіданні Ради безпеки. Там не тільки, там багато було виступів, і міністр закордонних справ Естонії, зокрема. Ну, що сказала Івет Купер, міністр закордонних справ Великої Британії? Якщо нам потрібно буде протистояти літакам, що летять у повітряному просторі НАТО без дозволу, ми це зробимо, попереджає Купер з Великої Британії, заявляючи, що Путін ризикує збройною конфронтацією з НАТО. Ці останні дії є небезпечними та безрозсудними. У гіршому випадку вони є навмисною спробою підірвати територіальну цілісність суверенних держав та європейську безпеку. Вони ризикують помилитися, вони відкривають двері до прямої збройної конфронтації між НАТО та Росією. Президенту Путіну я кажу, що ваші безрозсудні дії ризикують призвести до прямого збройного протистояння між НАТО та Росією. Наш альянс є оборонним, але не тіште себе ілюзіями. Ми готові вжити всіх необхідних заходів для захисту неба НАТО та території НАТО. Ми пильні, ми рішучі, якщо нам потрібно буде протистояти літакам, які без дозволу діють у повітряному просторі НАТО, ми це зробимо. Ну, побачимо, побачимо. Також НАТО додає, що імперіалістичне розпалення війни Росії є загрозою міжнародному миру та безпеці. Це загроза цінностям та принципам, які лежать в основі цієї організації, яка так багато зробила для підтримки стабільності та процвітання протягом останніх 80 років. Ми повинні протистояти цьому заради всіх, но мова йде про організацію, це Організацію Об'єднаних Націй. The Telegraph. НАТО має дати відсіч Путіну. Кремль випробує рішучість Заходу і поки що виявляє, що вона недостатня. Та рішучість, отака, ну, хороша стаття, такий погляд. Так, от Телеграф, вона мені та сподобалась. Ну, зокрема, тут пише, що Естонія більше, ніж будь-який інший колишній сателіт Радянського Союзу, має підстави відчувати загрозу. Там нагадує, що 20% етнічні росіяни, хоч і громадяни Естонії, що там може розігратися ця російська карта. Ну, в принципі, да, Естонія може бути за великим рахунком одною із цілей, якщо дійсно Путін там має плани рухатися далі. Естонія хоче консультації за статтею 4 НАТО, але увага Заходу, здається, більше зосередження на сигналах доброчесності над Газою, ніж на тому, що відбувається в їхньому власному дворі, пише The Telegraph. Лідери Заходу постійно наполягають на тому, що Росію буде придушено, що уроки України були засвоєні. Але чи це так? Ну, я думаю, що це не зовсім насправді так. Зокрема, тут пише, що саме нездатність Заходу у 2014 році покарати Росію за анексію Криму та спробу окупації Донбасу спонукала Путіна до вторгнення, широкомасштабного вторгнення в Україну. Ну і також наводить Телеграф, ну, на мою думку, достатньо таку цікаву, я би сказав, такий підсумок. Замість того, щоб позувати про визнання держав, яких не існує, європейським лідерам потрібно протистояти загрозі, яка стоїть перед тими, які існують. Ну, мається на увазі це визнання Палестини зараз в ООН. Там фактично це називаю парад визнання Палестини. Оцей Телеграф має на увазі, що треба все-таки займатися тими конкретними справами, які несуть загрозу європейській безпеці. Французька газета Le Monde. НАТО зустрінеться вівторок вранці після вторгнення російських літаків до Естонії. Ну, там дійсно оце, от, що скликає Естонія засідання, консультації, 4 стаття НАТО. От у Брюсселі завтра члени НАТО мають якраз обговорити цю ситуацію, що вони будуть, як реагувати, що вони будуть робити, як діяти. До речі, цікаво, побачимо, які буде прийняті рішення. Чи тільки поговорили і на цьому все закінчилося, як це було із ситуацією у Польщі. Ну, але от Suddeutche Zeitung пише, що президент США Дональд Трамп засудив ймовірне вторгнення російських винищувачів у повітряний простір Естонії, хоча це неймовірно, там є докази, міністр закордонних справ Естонії якраз на цьому екстреному засіданні Ради безпеки він все це продемонстрував. Ну, Трамп сказав, нам це не подобається, він сказав це під час короткого обміну думками з журналістами у Вашингтоні. На запитання репортера, чи підтримувати він Польщу та країни Балтії, якщо вони продовжитимуть стикатися з російською агресією, він повів, я підтримую. Ну от побачимо, наскільки він буде там підтримувати. Ну і Міжнародне інформаційне агентство Efe пише про те, що заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він заявив, що Польща буде готова збивати там літаки, зокрема, все, що там буде в повітряному просторі, але для цього має бути одностайність всього НАТО. То я думаю, що от завтра, напевно, вони будуть обговорити і Естонію, і Польщу, і як чи вони зможуть реагувати, чи приймуть таке рішення, щоб збивати, ну, Польща мається на увазі над своєю територією російські дрони, російські літаки. Побачимо, що завтра приймуть після, чи до чого домовляться після цієї зустрічі щодо ситуації в Естонії. Я думаю, вони також згадають обов'язково і Польщу.
Італійська La Republica пише про те, що сказав призначений там на посаду постійного представника США в ООН Майк Волц, колишній радник з питань національної безпеки. США та їхні союзники захищатимуть кожен сантиметр території НАТО. Майк Волц заявив про це у своїй першій промові як посол США в ООН, виступаючи на засіданні Ради безпеки щодо вторгнення Росії в небо Естонії. Цей інцидент, як і попередній, пов'язаний з Польщею, створює враження, що Росія або хоче ескалації, або не має контролю над своїми винищувачами та безпілотниками. Ну, з приводу контролю це, звичайно, пожартував. Обидва сценарії викликають занепокоєння, і ми закликаємо Росію до прямих переговорів з Україною. Ну, закликають до переговорів, чим більше закликають, тим більше Путін, бачимо, робить зовсім навпаки. От про це сьогодні писали і повідомляли впливові світові ЗМІ, що стосується України. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення всіх своїх програм, я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!